Вінницькі пластуни привезли Вифлеємський вогонь миру до нашого міста. Він уже у Спасо-Преображенському соборі. Від Вифлеємського вогню у соборі були запалені свічки та лампади, і тепер кожен бажаючий може взяти Віфлеємський вогонь додому, щоб він світив під час святкування Різдва Христового. У нас на зв'язку Анна Бояновська, міський координатор акції. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як відбувається передача Вифлеємського вогню миру?
Добре. Чудово передріздвяну традицію приносити в громаду Віфлеємський вогонь миру започатковано ще в Австрії понад тридцять років тому. Проте пластуни, за допомогою них ця традиція перейшла і в Україну. Щороку, з року в рік, в одного, з одного скаутського осередку до іншого, Віфлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх українців, хто чекає світло, тепло, миру, злагоди і сподівання, яке мандрує із заходу на схід, єднаючи християн у переддень Різдва Христового. Передача вогу, вогню починається у Відні, куди його перевозять літаком з Вифлеєму. А одинадцятого грудня на українсько-словацькому кордоні у пункті пропуску Малий Березень відбулася традиційна передача священного, священного вогню миру до нас. І далі за допомогою Укрї-, Укрзалізниці Віфлеємський вогонь помандрував до кожного міста України, де його прийняли пластуни і розпочали переносити цей вогонь в храми, в інші осередки, до дитбудинки та всім, хто потребує його.
В яких храмах вже є вогонь миру, куди та коли будете ще передавати, зазначите?
Як було сказано, був переданий в Спасо-Преображенський кафедральний собор, храм Спас на Убрісі. Також ми передавали військові ліцеї, військові частини, військовий шпиталь. Також ми відвезли вогонь у Шаргород, Браїлів, Пурпурівці. Також плануємо передавати вогонь в храм, називається Покрова Богородиці, бо він, там буде передача двадцять п'ятого числа.
І на завершення нагадайте про значення Вифлеємського вогню миру, чому саме називається цей вогонь миру, розкажіть про це. Так, маємо трішки технічні питання. Немає у нас зв'язочку. Я ж нагадую, до Вінниці дванадцятого грудня прибув Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна пластунська ініціатива, яку проводять напередодні Нового року. Українські пластуни намагаються поширити Вифлеємський вогонь по всіх областях, зокрема у Вінниці його передаватимуть у храми міста.
Угу.
Так, вже вдалося налагодити нам зв'язочок. Розкажіть про значення Вифлеємського вогню миру. Чому саме вогонь миру ми так маємо вже таку назву в народі?
М, Вогонь миру, тому що воно було запалено в місці народження Ісуса Христа, і цей вогонь, те спасіння, яке приніс Господь нам, ми маємо передавати його далі, і саме головне, щоб воно було в нас у сердечку, в нашому і в нашому житті. В скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування, жертовність та служіння. Світло є символом добра, єднання, душевного спокою, любові до людей і до світу. А на даний момент це, цей символ того, що ми маємо об'єднатися разом, і лише разом ми поборемо темноту.
Так, дякую вам за те, що долучилися. Справді, лише разом спільними зусиллями ми зможемо перемогти маленькими та великими кроками. Я ж вдячна за ваш час і за те, що ви долучились до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Я ж нагадую, говорили про Вифлеємський вогонь миру, який передали, зокрема, у Вінницю.